Ось так виглядає коробка від робота для вікон, для зеркал, для стекла. Чесно кажучи, перший раз його використовую, мені сподобався. Можете собі заскрінити, зберегти. З доставкою накладним платежом виходить 300, такі от насадки ще є. А інструкція не на нашій мові, на англійській є. Там ідуть серветки, насадки змінні. Там і не одна, і не дві пари, я так розумію. От, пульт є, батарейки ще в комплекті, скляночка пшикати, потім на те, щоб миючи розбавляти. Ну, коротше, ціна, можливо, того варта. Поки користувалася один раз, то не можу сказати на 100%, але можете собі зберегти і купувати. Воно непогано справляється з чисткою. Я думаю, що будете задоволені. Ну, що я хочу сказати, справився він з сухою чисткою на ура. Де є такі чуть-чуть розводи, можна дотерти. Але коли ти вже пройшов сухою чисткою, тоді на нього треба нанести миючий засіб і ще раз пройтися з миючим засобом. Але, чесно, одна біда, що довго, і одна біда, що гуде сильно. Ну і якщо впаде, то розіб'ється. А це в розетку. Шнур тут доволі такий довгий, блок питання, до речі, не дуже нагрівся. Практично годину мив один шкаф, ну, без миючого. Тут є така штука, щоб доверху зацепити, зафіксувати, щоб якщо впаде, то не впав і не розбився. Але я так подумала, якщо він, наприклад, впаде і підвисне вгорі на чомусь, то воно може так розшататися, коротше, і розбити вікно. Воно доволі таке тяжке. Мені здається, кілограм, може більше. Це дисплей, це кнопка. Натискаєш, придержуєш, він завівся. Тут є декілька режимів, на місці миє, де крутиться. І зверху донизу він туди, сюди, туди, крутиться. Ну, ви бачили, коротше. Ось така штука. Тут потім це витягуємо. Коротше, витягнути тут воно гарно кріпиться, тому що воно тут закручене в мене. Доволі такий довгий-довгий шнур.
Ну, коротше, за 3100 з доставкою в мене обійшлося, то з наложеним платежем вони відправляють, то, чесно, поки він мене порадував. Помив мені шафу, почистив, тобто від пилюки, від розводів. Насадки ці є в комплекті. Подивіться, який грязний був стекло. Яке грязне було стекло. Сюди моюще, потім бризкається, і далі його можна ще помити шафу з миючим. Але я думаю, що не варто. Мені і так подобається. Так що, кому не жалко 300 накладним платежем новою почтою, то беріть. Ось така от махіна.